А далі про захід, який називається «Емоціленд». Це захід, який відбувається сьогодні в столиці з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Це свято для розвитку емоційного інтелекту дітей, так кажуть його організатори. Туди поїхала наша журналістка Ольга Шоків. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, oh my God, яка в тебе корона красива! Ти вже починаєш якось втілюватись і там теж долучатись до свята?
Так, Ілона, ти абсолютно повністю все вгадала, тому що я теж уже стала такою частинкою цього свята, тому що його особливість у тому, що сьогодні тут поєднують театральне мистецтво з психологією. Я теж була вражена, коли це почула, але насправді тут все продумано до деталей. Наприклад, цю корону робили під час майстер-класу. Кожен учасник міг зробити собі різнокольорову будь-яку, її прикрасити різними паєтками, блискітками, зробити її різних кольорів. Ось мені перепала така жовтенька, зі мною дітки люб'язно поділились, тому тут я трішечки як радість, тому що сьогодні кожна емоція мала свій певний колір. І от діток водили цими різними локаціями, вони мали можливість відчути кожну з цих емоцій, і також разом з акторами вони брали участь у цьому театралізованому такому дійстві. Кожному із них на початку давали стрічку відповідного кольору, і от вони починали. Починали вони з радощі. Вона якраз була такого жовтенького кольору, власне, тому таку корону я й обрала під свій настрій відповідно. І от діти спочатку тут проводили різноманітні активності, конкурси, бігали, стрибали. Потім йшли до інших емоцій, і таким чином вони мали можливість побачити, як відбувається кожна з них. З ними були професійні актори, та вже майбутні актори, тому що це були студенти, так, і вони розповідали дітям, як проживають кожна емоція, і навіть викликали ці емоції у них. Детальніше, як же загалом зародилась така ідея, з чого все починалося, я прошу почути далі у прямій мові організаторів.
Наша організація була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. Чому її створили, з якою задумкою? Тому що ті люди, які створювали цю організацію, вони працювали з батьками, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. І ми бачили потребу і підтримки психологічної самих батьків. Також ми бачили, що діти виростають і немає ні гуртків, ні таборів, ні певних заходів, їх вже не кличуть. І в своїй діяльності ми пропонували саме і групи підтримки для таких дорослих молодих людей з особливими освітніми потребами і для їх родин. Є життя після підліткового віку. Дитина може реалізуватися, вона може виступати, вона може бути в соціумі. І саме концепція цього свята, щоб батьки побачили оце світло в кінці тунелю.
Мені дуже приємно, що ми приходимо до певних колаборацій різних організацій, різних професійних напрямків. Це той момент, коли ми говоримо про мультидисциплінарний підхід до е, впливу на людину, стабілізацію людини, тим більше людей, які мають ті чи інші особливості е, в своєму розвитку, психологічні, фізичні, ментальні. І мені приємно, що, власне, фахівці е, зібрались на нашому подвір'ї, подвір'ї театру, і ця локація ожила різними емоціями, де кожен проходить через певну е, станцію емоцій, набуває якісь речей, пов'язані з тими чи іншими відчуттями.
Тобто дітки ставали фактично такими учасниками цього театралізованого дійства. Вони разом з акторами робили різні речі, різні майстер-класи і потім навіть мали можливість подивитися повноцінний спектакль. Тож програма така досить насичена, я бачила це усе від самого початку, і навіть я трішки зморилася, навіть не уявляю, як встигли от стільки емоцій отримати діти, тому що досить таки цікаво. Я б сама з радістю долучилася до них, тому що кожна локація була по-своєму цікава. І от потім оцей спектакль, він теж захопив, і от його метою було викликати різні емоції, показати, що емоції – це нормально, і кожна із емоцій може бути присутня в нашому житті, і потрібно їх приймати і до цього ставитися повністю нормально, тому що кожна емоція заслуговує на увагу. Також я познайомилася тут із, із режисером, який, власне, зробив цю всю постановку і цілісною, тому що кожна локація, вона відповідала за певну емоцію. І потрібно було зробити так, щоб це все дійство мало певний початок і кінець, тобто якось розвивалося, доходило до фіналу. Тож він, власне, взявся за цю справу, поспілкувався з психологами, все якось налагодили, також поспілкувалися з акторами. Тож як це все було, як над цим працювали, я дізналася для вас, тож маєте можливість зараз почути.
Ми контактували з психологами, які цей проєкт розпочали, а ми його зв'язали вже логічно. Ми придумали початок, придумали фінал і зв'язали всі сцени логічно. Задача дітей – пройти всі локації, дізнатися про всі емоції якомога більше, щоб потім в фіналі діти наповнили людину емоціями всіма. Людина в кінці зрозуміє, що всі емоції людині притаманні і не треба обирати якусь одну.
Тож кожна деталь тут була повністю продумана, все було до дрібниць. Дітей починали водити з певної точки і вели отак по колу, і фактично вони обходили всі емоції, ніде не відволікаючись, досить таки насичено. Потім це все перейшло в майстер-клас, потім в них була така невеличка перерва, а далі вони подивилися на виставу. Вони дивилися, не відводячи погляду, тому що досить таки це було насичено, оперативно, швидко, але дуже цікаво. Також особливу увагу на цій події приділяли інклюзивності, детальніше, що ж мали на увазі і як це відбувалося, можемо почути.
Інклюзивний в тому, що якраз у нас тут зібралися діти е, звичайні, нормотипові, в яких, в яких немає ніяких особливостей саме розвитку, да, ніяких порушень розвитку. І молодь, і діти, які мають це порушення, які мають, деякі з них мають комплексні порушення, е, які е, хтось відвідує лише там спеціальну школу або вже закінчив її. І, ну, як бачите, да, ви знімали, ну, немає різниці, хто радіє, хто яку емоцію відчуває. Ми всі відчуваємо емоції однаково.
Ну і загалом такі заходи набувають особливої актуальності зараз в часи війни, коли діти переживають різні емоції, не знають, як з ними боротися, як взагалі їх можна проявляти. Також цей захід був актуальним і для батьків, для того, щоб вони розуміли, що їхні діти повноцінно теж переживають усі емоції, іноді часом, можливо, не знають, як їх висловити. Тож тут і для батьків, і для дітей були свої плюси. Я навіть бачила, як теж батьки не відводили погляду і дивилися, як їхні діти проживають ці емоції. Детальніше, от як взагалі цей захід батькам, дітям, що їм найбільше сподобалось, я дізналась для вас, тож маємо можливість разом зараз послухати, що кому сподобалось.
Дуже взагалі цікаво це для дітей, і це така психологічна, ну, розрядка для дітей, де не тільки для дітей, для батьків, тому що ми разом з сином е, займалися цим, ну, грали, це е, проходження емоцій дитини, а це дуже важливо для наших дітей, тому що дітки в нас особливі.
Я робила з чоловічком робила і емоції наклеювала.
Найбільше сподобалось, напевно, гнів. Ми там, типу, були м'які кубики, і ми друг друга так швиряли. І ще я була на стиду, ми робили такі, типу, маски з тарілок, і там доповняли там, очі, очима, губами, носом, там таке різне.
Тож всі наші емоції, як показує цей захід, вони важливі і потрібні. І проживати їх – це нормально. Тож не бійтеся свого страху, гніву, не бійтеся бути злими, не бійтеся бути веселими, не бійтеся бути сумними, тому що це важливо, це всі наші емоції, які обов'язково потрібно проживати. Такою була мета сьогоднішнього заходу, і мені здається, їм це вдалося, тому що я бачила, як діти злилися, раділи, тішилися, сміялися, і все це відбувалося ось в такому потоці різних-різних емоцій, але ви не забувайте, що всі наші емоції важливі. І не забуваємо, що дітки – це наше майбутнє.